Починаючи сюди, коли ми приїхали на пусте місце, оцей ФАП. Тут розвернули стабілізаційний пункт, наші батальйони стоять поруч, досягаємості 5-7 кілометрів. Ми пропрацювали маршрути евакуації на машині, з секундоміром, скільки часу, точки під'їзду, де розвернути стаб-пункт. І далі цей пункт – це є і стабілізаційний пункт, і пункт сортування. Тобто легкі поранені, які не потребують стабілізації, перевантажуються в машину швидкої допомоги повноцінно, тому що напередок швидку не виженеш, це неправильно і по всім стандартам, статутам і так далі. Тому що швидка машина, яка оснащена дефібрилятором, інфузоматами і так далі, вона штучна. Якщо її знищать, то це відповідно зменшує шанси для всіх бійців її використання. Тому з передової вивозять бійців підручним транспортом сюди, тут сортуємо, кого треба стабілізуємо. У нас є хірург, анестезіолог, капельниці, розчини. Ну, основне поповнити об'єм циркулюючої крові при масивній кровотечі. І веземо в лікарню. Ну, у нас час доставки до лікарні 45 хвилин виходить. З тих всіх поранених, кого ми вивезли, всі поранені є в лікарні і всі поранені є, ну, лікуються, тобто живі поранені. Тут у нас зона роботи медиків, відпочинку медиків, там вони сплять, ну, і зразу і на посту стоять. Тут у нас приготовлені місця, якщо звідси йде поступлення хворих, тобто цей стіл розвертається так само сюди пораненого, туди перекладається. І тут у нас ця наша якби така міні-операційна, медикаменти де знаходяться, і основний якби вхід звідти, під'їзд. І при потребі також тут розвертається місце сортування поранених. От є вхід, і туди під'їжджають швидкі при потребі тих поранених, які не потребують заходу в стаб-пункт, зразу вже перевантажують на другі машини і везуть в опорну лікарню. Слава Богу, що COVID закінчився. Ковіду у нас немає ні одного ковіду. Ще коли ми були на базі в Західній Україні, ще було там декілька ковідних. Зараз немає тут ні одного. Хоча ми маємо експрес-тести, при підозрі робимо, ну, виявляємість нуль.